Гостей.
Потужність сніданку з 1+1 саме цієї миті набирає обертів. Отак завжди тільки на студії наповниться Ромосимитом Якобсом Нарх. І ви відразу знаєте, як з'являються наші гості і хто сьогодні до нас прийшов. Дивіться.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
Вже цієї неділі вони будуть битися один проти одного у прямому ефірі. Лірика проти драми, класика проти народного співу. Їх очікує серйозна вокальна війна. Але сьогодні Ангеліна Моняк, Марія Яремчук, Назар Савко та Павло Табаков разом у дружній студії «Сніданку з 1+1».
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.
І що цікаво, коли я з ними зустрічався і в ефірі «Сніданку з 1+1», і на майданчику «Голос України. Нова історія», кожен з них до останнього не вірив, що стане фіналістом. І вони вже є переможцями «Голос України. Нова історія» на телеканалі 1+1. Назар Савко, Марія Яремчук, Павло Табаков, Ангеліна Моняк. Україно, аплодуйте! 494-1194, код міста Києва 044, мережа Фейсбук, «Сніданок з 1+1». Сьогодні я бачу вже такі святкові, не спите ночами, да? Що вночі? Що сниться вам взагалі? Останніми днями що сниться?
Голос країни, фінал сниться постійно.
А спокій вам сниться чи ні?
Курорт сниться, басейн.
Ні, спокій не сниться.
Ну, бачите, комусь спокій, комусь басейн, а мені сниться понеділок після фіналу, розумієте?
Кому що, бачите? Комусь так. Фінал.
Назар.
Мені гарні дівчата. Ну, в мене завжди такі сни. Стандарт.
Далі не розповідай.
Слухайте, ну от скажіть, ви вже усвідомили те, що насправді те, що відбулося з вами, це вже є. Вся країна спостерігає за вами уже, я не знаю, прихильники ходять, прихильниці. Ну, ви помічали таке? Зірковість пробуджується?
Ходять. Поки що ходять.
Є люди, які впізнають і там кажуть: о, я тебе бачила по телевізору, так гарно співаєш. Ну, звичайно, дуже приємно.
А за мною не ходять отак от.
Ну, за ж.
За мною їздять.
І за мною не
Я часто їжджу в метро і постійно, постійно, як тільки зайду в метро, завжди якась добра людина до мене підходить і щирими такими словами вдячності навіть кажуть, що вітають, що вони вболівають.
виносять його звідти. Безплатно возять, їсти дають.
Та ти що? То ви користуєтеся тим, так?
Ну, звичайно, ви що, живемо як пиріг в сметані.
Люди, значить, я дуже вас прошу, запам'ятайте, цієї неділі о 20-й годині 12 хвилин починається «Голос країни. Нова історія. Фінал». Правила фінального голосування. Я нагадаю, що у фіналі «Голосу країни. Нова історія» голосування відбувається за ось такими правилами. Запам'ятайте, передайте іншим, знайомим, друзям, рідним. В командах залишається по одному вокалісту, а голосування відбуватиметься у два етапи.
В першій частині ефіру за результатами глядацького голосування шоу залишають два артисти, які набрали найменшу кількість голосів. Участь у суперфіналі беруть два учасники, які залишилися, що стали лідерами, власне. В другій частині ефіру «Голос України. Нова історія» цієї неділі вони наново змагатимуться за прихильність глядачів. Вас, ті, що зараз дивляться «Сніданок з 1+1». Переможцем стане той, або переможецею, хто набере найбільшу кількість ваших голосів. «Голос країни» звучить щонеділі на телеканалі 1+1 о 20-й годині, якщо точніше буде, 15 хвилин. Ну і зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». І я вже бачу вогонь, ну, у ваших очах, у ваших серцях, душах. Боже мой, у нас є сюрприз. Але я сам точно дізнався про це нещодавно. Якщо можна. А сюрприз сам сам скаже зараз про цей сюрприз.
О, зараз, зараз буде.
Так, люди, а тепер
Давайте.
унікальна подія, на що не спромоглися фіналісти «Голосу країни. Нова історія» на самому проєкті «Голос України» в прямому ефірі. Вони жодного разу всі разом ще не співали.
От зараз, зараз.
Я зараз попрошу їх всіх, щоб вони на 4 голоси заспівали пісню на честь Павла Табакова, у якого день народження! Ура!
Давай. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pasha. Happy birthday to you. To me. О, дякую!
Паша, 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 ну і бери торт, який ти приніс, Пашка.
Дякую.
І задувай свічі. У мене колись не вийшло, нічого не потухло. А у тебе, я думаю, що все вийде. Давай, бери торт і задувай, якщо можна, покажіть. Паша Табаков, з днем народження, вітаю вся країна.
Загадуй бажання.
Давай.
Когось є сумніви, що він виграє «Голос країни»?
О, одна є.
По-моєму.
А ти думаєш, що він загадав?
Ні, та чекай. Ні, ну насправді найкращим подарунком для мене буде, якщо мене глядачі підтримують.
Бажання, я ж кажу.
Дякую.
Рекламка така міні.
Є дзвінок, давайте наших глядачів в ефір. Доброго вам. Алло.
Дуже люблю і бажаю доброго здоров'я всім.
Дякуємо, ви звідкіля? Ви в ефірі, ви вже тут у нас.
А, в ефірі, господі.
Да.
Доброго ранку всім.
Доброго вам.
Бажаю Табакову наснаги, побєди. Люблю всіх дуже вас.
Дякую.
За вас всіх болію, за вас всіх іменно голоса віддавала.
Дякую, дякуємо, дуже дякуємо.
Дякую.
Як приємно.
Дякую.
Ну і ваш голос обов'язково, можливо, ну я не знаю, якийсь поверне доля того або іншого учасника або учасниці.
Всі дякую.
Телефонуйте вже цієї неділі і голосуйте. Слухайте, ну насправді дивіться, невеличкий такий аналіз провів. Вперше схід і захід разом. Ну це завжди, але вперше схід країни або центр, або південь, а буде голосувати за захід. Знаєте чому? Тому що у нас зібралися Марія Яремчук, Чернівці, народилася Назар Савко, Львів, Ангеліна Моняк, Ужгород і Павло Табаков, Львів.
Тож Захід рулить! І саме Схід буде голосувати, обирати серед вас.
Захід рулить.
І що цікаво, якщо можна, крупним планом покажіть, а до вас, Марічка, і до Ангеліни буде запитання. Зайшов на сайт. Я так розумію, що Львів сам себе піарить. Подивіться, значить, зайшов на сторінку біографія Назара Савка, а там реклама Табакова, подивіться. Що це таке? Або пан, або пропав, або той, або те інше буде, ну, в фіналі. Розказуйте. Це ваших кругів.
Ну так, як казав Онуфрійчук, земляк земляка продвигає.
Отак, отак, земляче.
Так, ну а тепер я дівчатам пропоную скористатися сніданком з 1+1. Вас ми трошки отпіарили, тепер ви.
Ой, я хочу сказати, мені взагалі можна подяку для всіх людей, які за мене голосували, тому що в ефірі я ніколи не висловлювала подяки, і зараз хотіла подякувати всім.
Давай.
Мені дуже-дуже приємно, що ви голосуєте за мене і продовжите це робити і надалі. Дуже гарно дякую всім.
Марічка.
Такий у нас гавриловий зайчик.
А ти хто?
Ну, власне,
Кізочка.
А це Петі довга панчоха.
я... Ну, ми співаємо для вас і завдяки вам. І в цьому проєкті, власне, завдяки вашим голосам, тому дійсно це найбільший подарунок і найбільше щастя для нас. Ваша увага і любов. Тому будьте здорові, будьте щасливі і як Табаков. <laughs> Так.
Будьте здорові, як Табаков.
А ми щасливі від того, що є голоси глядачів сніданку з 1+1.
Дякуємо вам дуже.
Доброго вам. Алло.
Алло?
Доброго.
Добрий ранок.
Ви в ефірі.
Я відчуваю. У мене питання до всіх чотирьох фіналістів. Як вони себе почувають напередодні такого грандіозного події їхній в їхньому житті? Це в перший раз в їхньому житті.
Ну як почувають вони? Ви їх ковбасить, ви ж бачите.
Я ні, та. І ще друге питання. Я зі Львова хочу привітати свого земляка Пашу з днем народження і побажати йому успіху. І так само Савко. Весь Львів вболіває за вас.
Дякуємо дуже, дуже безмежно вам вдячні.
А ми підемо погуляємо.
Ні, нікуди ми вас не пускаємо.
Дякую.
От, оскільки це передостанній, скажімо так, ефір сніданку з 1+1, ви ще неодноразово прийдете, у нас є музичний майданчик, перед «Голосом країни» нова історія. Згадайте, кожен з вас, будь ласка, найяскравіший момент вашого життя на «Голосі країни. Нова історія», Ангеліна.
Ну, чесно скажу, це...
Окрім того, що, ну, їх багато, але найголовніше, який запав тобі і сниться, наприклад.
Угу. Звичайно, це сліпе прослуховування, тому що перший раз ти виходиш на цю сцену, крісла повернуті, і мені повернулися всі чотири тренери, для мене це взагалі був такий тріумф.
І кожен. Так.
От. І це мені найбільше запам'яталося.
Пашка.
У мене, напевно, це було спілкування з тренером. Тобто, коли я вперше зустрівся з Арбєніною, та? Ну, я думав, що ми десь мали би бути схожі, та? Так, ну, в душі, як то кажуть, якийсь такий драйв душевний є спільний. Ну, після того, як я її побачив там в різних інтерв'ю і так далі. Коли поспілкувався, це от для мене найяскравіше враження було. Ну, от, Незабутнє.
Марія.
Ну, для мене взагалі весь проект «Голос країни» дотепер як в сні. Я не вірю поки що, що все це зі мною відбувається, тому що це те, про що я мріяла. Мріяла все своє життя. Сцена велика і така робота кипить кожного дня, тому кожна подія, кожен день проведений там, особливо прямі ефіри, це коли я дарую свою душу глядачеві, величезній аудиторії, знову ж таки про те, що я мріяла, це для мене найяскравіші моменти.
Назаре?
Ну, для мене кульмінаційним моментом став якраз півфінал. Я вважаю, що якраз він і показав нашим глядачам найкращі моменти, найкращу режисуру, найкраще виконання нас всіх, тому що це був абсолютно такий неординарний, оригінальний і дуже професійний ефір. От він для мене став таким перехідною ланкою в щось таке незвичайне. І то незвичайне, напевно, і буде фінал. І побачимо, що буде далі.
Так, я просто додам, що у тебе був такий самий шок, як і у мене. <laughs> Я це бачив по твоїх очах.
Так.
Ну, на жаль, ефір наш закінчується, але я зараз дам ритм. Червону руту.
Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Ба-ба-па-ба-бам-пам. Український стін завершив. Слухайте, ви достойні кожен з вас і голосу, і перемог. І що б там не сталося цієї неділі, щоб були люди, які раділи вашим перемогам, і це робили завжди відверто, щоб не було. І залишайтеся такими, якими ви є, тому що ваші очі вас не видають. <laughs> Вони говорять набагато більше.
Дякую. Давайте разом 3, 4. Голос країни!
Нова історія!
І Руслан Сенічкін!
Ми всі переможці!
О, серце моє щас стане!
І Руслан Сенічкін!
1+1.
Ну і справді, я скажу, що голосуйте цієї неділі 20:15. Збираємося усією Україною біля екранів телевізорів, налаштованих на телеканал 1+1, «Голос країни. Нова історія». Нашим учасникам, нашим сьогоднішнім гостям потрібні ваші голоси. Голосуємо серцем, душею, очима, вухами, будь-чим. Сніданок триває, далі буде ще гарячіше.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Кави Якобс запрошує гостей.